Сьогодні другий тиждень і друге тренування мого шеститижневого циклу силових підтягувань. Виконую п'ять підходів по чотири повторення з вагою п'ятдесят кілограмів. Це близько вісімдесят відсотків від мого разового максимуму. Сьогодні спав не дуже, енергії менше, ніж хотілося б. Можливо б, варто було б залишити попередню вагу і зробити більше повторень, але вже почав. Тож дороблю до кінця, працюю як є. Після розігріваючих підходів стартую перший робочий підхід. п'ятдесят кілограмів на чотири повторення. Йде дуже важко, але вже почав, тож вирішую довести до кінця. І так, другий підхід вже пішов трохи легше за попередній, але все одно залишається важким. Світло закінчилось, а підходи залишились. Третій підхід. Намагаюсь надьоргати чотири повторення. Технічно я б не зна-, назвав би це підтягуваннями, але є ціль, нема препятствий. Четвертий підхід дьоргаю, біцепс вже відвалюється. І останній п'ятий підхід. В общем, надьоргав п'ять підходів по чотири повторення. Не назвав би це супер підтягуваннями, але ціль виконана. Подьоргалися, тепер можна і попідтягуватись. Вирішую зробити підтягування п'ять підходів по п'ять-чотири повторення класичним хватом.